Всім привіт! двадцять четверте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія «Електромотор». Сьогодні, друзі, ми розмовляємо про інструмент Bosch. Професійний інструмент. Для того, щоб вам подивились і побачили, не читаючи, професійний інструмент Bosch чи ні, звертайте увагу на колір. От бачите, він от такого темного синього кольору. Таким кольором покривається професійний інструмент Bosch. А, ну от. А якщо взяти, от бачите, зеленого кольору, це у нас, друзі, вже битовий план. І перед нами маркировочку, друзі, показую. G D S десять п'ятдесят H. Береш у руки, такий от важкий, добротний і довговічний, друзі, інструмент. Просто супер. Показую його технічні характеристики. Цікавить, заходьте на сайт Електромотора. Дотелефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Ціна на сайтах, друзі, скрізь одинакова. Ми при можливості йдемо завжди на зустріч. Так що чотириста двадцять шість десять десять на Viber. І підбирайте той інструмент Bosch, який вам потрібен. Миру вам, друзі!